Дня, мої першокласники! Сьогодні на уроці математиці ми з вами дізнаємось про математичний вираз різниця. Подивіться на перше завдання. Учень поклав на парту 6 жовтих квадратиків, а червоних на 1 більше. Учениця поклала на парту 6 жовтих квадратиків, а червоних на 2 менше. Що позначають відрізки на схемах? Скільки червоних квадратів поклав учень? Поклала учениця. Склади відповідні рівності. Давайте подивимося на першу схему біля учня. Дітки, що означає жовтий відрізок? Так, він вказує кількість жовтих квадратиків, які виклав учень. Дітки, скільки жовтих квадратиків поклав учень? Так, 6. Що означає нижній червоний відрізок? Він означає кількість червоних квадратиків. Скажіть, червоних квадратиків учень поклав більше чи менше, ніж жовтих? Так, більше. А наскільки більше? На 1. Якою арифметичною дією ми знайдемо кількість червоних квадратиків? Правильно, дією додавання. Складемо і запишемо відповідну рівність. 6 додати 1 дорівнює 7. Отже, учень поклав на парту 6 жовтих і 7 червоних квадратиків. Подивимося на другу схему. Що означає верхній жовтий відрізок? Так, кількість жовтих квадратиків. Скільки жовтих квадратиків поклала учениця? Теж 6. А що означає нижній червоний відрізок? Правильно, він показує кількість червоних квадратиків. Червоних квадратиків учениця поклала стільки ж, скільки і жовтих, але без двох. Отже, червоних квадратиків більше чи менше, ніж жовтих?
Так, звичайно, менше. Наскільки менше? На 2. Якою арифметичною дією ми знайдемо число, що на 2 менше? Правильно, дією віднімання. Складемо рівність 6 відняти 2 дорівнює 4. Отже, учениця поклала на парту 6 жовтих і 4 червоних квадратиків. Діти, подивіться, будь ласка, нам з вами потрібно до кожної схеми дібрати вираз. У своїх зошитах та у мене на екрані ви бачите два вирази: 5 відняти 3 та 5 додати 3. На першій схемі невідома довжина червоного відрізка. Він складається з двох частин. З відрізка стільки ж, ви бачите, це 5, та відрізка, що позначає число 3. Якою дією ми знайдемо стільки ж і ще 3? Звичайно, дією додавання. Який вираз відповідає цій схемі? Так, 5 додати 3 дорівнює 8. Відмінно. Якщо потрібно знайти число, яке на кілька одиниць більше, то його знаходять арифметичною дією додавання. І ще раз, більше на це плюс, це додавання. Давайте подивимося на другу схемку. На другій схемі невідома довжина червоного відрізка. Вона означає стільки ж, тобто 5, але з вилученням відрізка з числом 3, тобто без 3. Якою дією ми знайдемо стільки ж, але без 3? Звичайно, дією віднімання. Тому що до цієї схеми підходить у нас вираз 5 відняти 3. Давайте його обчислимо. 5 відняти 3 дорівнює 2. Чудово. Якщо необхідно знайти число, що на кілька одиниць менше, то його знаходять арифметичною дією віднімання. Менше на – це мінус, це дія віднімання.
Подивіться, будь ласка, нам треба кожне число збільшити на 1, зменшити на 1, збільшити на 2 та зменшити на 2. Давайте спробуємо. І пригадаємо, якщо ми збільшуємо, це яку дію ми будемо виконувати? Додавання чи віднімання? Так, додавання. Збільшуємо, значить додаємо. Якщо ми зменшуємо, виконуємо яку дію? Чудово, віднімання. Зменшуємо, значить віднімаємо. Отже, почнемо виконувати дії. 3 збільшити на 1 буде 4. 8 збільшити на 1 буде 9. 5 збільшити на 1 буде 6. 6 збільшити на 1 буде 7. 4 збільшити на 1 буде 5. 7 збільшити на 1 буде 8. А тепер спробуємо зменшити на 1. 3 зменшити на 1 буде 2. 8 зменшити на 1 буде 7. 5 зменшити на 1 буде 4. 6 зменшити на 1 буде 5. 4 зменшити на 1 буде 3. І 7 зменшити на 1 буде 6. Збільшити на 2 та зменшити на 2 пропоную зробити самостійно. Діти, подивіться, будь ласка, скільки стане об'єктів, якщо їхню кількість на першому малюнку збільшити на 2. Давайте порахуємо кількість об'єктів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На цьому малюнку в нас 7 равликів. Скажіть, будь ласка, якщо нам потрібно збільшити цю кількість на 2, ми будемо виконувати яку арифметичну дію? Правильно, додавання. Додаємо 2, отримуємо 9. Подивимося на другий малюнок. Рахуємо жабок. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, на цьому малюнку у нас 5 жабок.
Нам потрібно зменшити цю кількість на 2. Якщо ми будемо зменшувати, яку дію ми будемо виконувати? Чудово! Дію віднімання. Відняти 2 дорівнює 3. Рахуємо сонечка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На цьому малюнку у нас 8 сонечок. Нам треба це число зменшити на 3. Якщо ми зменшуємо, виконуємо яку арифметичну дію? Так, віднімання. Відняти 3 дорівнює 5. Чудово! Молодці! А зараз я пропоную вам трошечки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку.